Ось така, така така цікава пляжна кабінка тут. Ця кабінка закривається коли йде дощ. Вона стоїть на пляжі, вона така, на таких колесиках, її можна притягнути. Тут ти можеш собі уявити, що ти в кораблі. Так, ага, І тут ось вона так, так і виглядає, там можна сидіти і насолоджуватися. така от кабіночка. Зараз йдемо таку печеру. Така печера називається. Називається... Як вона називається? Трофштейн. Трофштейн холле. Це вхід, звичайний підвал, будиночка.

Тут наш гід розповідає, що е, ця печера, вона десь один е, кілометр сто метрів, і, але вона закрита зі всіх сторін, тому що дуже багато ходів і можна дуже легко заблудитися. Ми можемо пройти лише сто метрів е, цієї печери. Ich uh, habe An dieser Stelle wurde die Höhle mal durch eine Sprengung entdeckt. Und so die, die sich das dann angeschaut haben, ja, bitte Sprengung sofort einstellen. Wir haben einen Teil der Höhle entdeckt, das hat oberste Priorität, weil wir das der Nachwelt erhalten müssen. Und dann hat man sich dann nach und nach aus. От, але ми бачимо сталак... сталактити. Ми бачимо тільки, ми зможемо подивитися тільки 30% цієї печери, вона величезна. Ці сталактити вони наростають один сантиметр за тисячу років. От, так він принаймні нам сказав. От, і от вони всі тут сталактити. Один сантиметр за тисячу років. Їх не можна рухати, тому що тут капля все, как краплинка. Ці краплі крапли.

Is this the, the trause? Yeah, that's exactly you know, on the trause side. Here can we also heirate. Since we no, do, do, do wedding were. ceremonies inside this area of the cave since 2002.

це вищий хіба скупи. Вау. Вот такі такі Дійсно заворожують це все. Це глина, явно тут хтось ходив, якийсь пес тут був. От, це все м'яке вод... зверху капає, падає і от тут такі сталактити наростають. От, ми йдемо по воді практично. Тут проходять і дні народження, це все мокре. Можна подивитися туди ближче і весілля, це тут відбувається. Так. так, я собі підклав в шапку. Oh, я собі надарився головою. Я собі підклав в шапку кілька серветок, так щоб відчувати так от. Тому що я теж вже зачепився головою. Якихось лише 100 метрів, але дуже важко. І весь час 8 градусів тут. 8 градусів тепла під землею. Mm -hmm. Спускаємося кудись, нас. Yes. Так, треба триматись. Треба триматися, інакше можна. Легко полетіти, бо дуже слизько. Все капає, все летить. <гум> Що пише, дійсно... Вражає, зима тудись. Варто було подивитись. Він каже, гроусильойте тут. Великі люди. Великі люди. Прийшли на екскурсію і їм треба буде загинатися. Зелена, цікаво, що вона зелена. От дуже цікаві столити. Дійсно, зуби зуби Напевно, вони знаходили щось таке і домалювали динозаврів. Дійсно, це є залишки динозавра. Подібне на динозавра. Оце скелет динозавра, до речі. Оце. Отак і з'явилися динозаври. Вражаю, що ці печери, вони мільйони років формувалися. Тику креаціоністу говорю, що от мільйони і все. А Чому мільйони, а не мільярди? Ну, мільярди, тому що землі тільки 4,5 мільярди. А, 10-10, 9. Землі мільярди? Так, eh, да. eh, ну, світу, ага. а коли вибух був, а землі десь 4,5 мільярди ага. років. тобто... ]uuuh. А ці пещери вже після того там було, як э, ага. вулкан, вукан ага. була магма, а тут вже такі осадочки. Ну, це після. Bert... Це осадкові породи. Ну, а динозаври ти ]мо? не бачиш що тут, тут, тут. явно якби зуби і. Па Пещ... динозавра, воно так само не могло собі ну, ти бачиш. Я не бачу. Я бачу. ти бачиш. Що хоче бути? це точно, що хоче, то і бачиш. І каже: мільйони, мільярди. Так, якихось. Знаєш, сама людина живе одну мить, але їй хочеться, щоб воно все було мільярди і мільйони. от. Воно водою, звичайно, це текло і якось капало. Оце стулактит. Це реально який росте на один сантиметр за тисячу років. Чому я особисто дуже сумніваюся. Тому що один місяць, він за віком десь приблизно такий самий, як земля, і на ньому за тисячу років випадає один сантиметр, один сантиметр пилу. А на місяці пилу... Лише 7 сантиметрів, тому думайте самі. Це Хто да, цей, цей кварц Прямо ми бачимо Прямо такий пласт. Пласт кварцу. Вау, дуже цікаво. Хтось повідбивав, а тут, щоб люди не відбивали їх. Бачите, хтось тут тарабанив їх, а тут, щоб люди не відбивали закрито сіточкою. Ну і напевно, щоб люди не билися головами. Отакі стелектити. Йдемо по болоту далі. Вау, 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 вау. Да, так, це вражає. Yeah. Красиво і печера дуже несподівана. Не ага, Томас колись возив сюди. Томас, you remember, that папа при целе, веле іле по-німецьки печера am Cave, yeah, По-англійські кейв. Ні, 30 meters underground. Ага, 30 метрів ми внизу ми вже. Ми вже спустились на 30 метрів і тепер ми піднімаємося потихеньку, і це ми тільки побачили 100 метрів із кілометра невеличку частину. Пройшлися 100 метрів, тепер виходимо. Ну що ж, це. Я Весільну церемонію. Ага, ми зайшли не туди, але щось побачили. Томас розповів, що в дитинстві тут, в цьому містечку, лежав в госпіталі його тато, а вони самі жили за 100 кілометрів. Цієї печери, і вони приїхали провідати тата, і тато зводив його в цю печеру і в цей замок, тому для Томаса це такі теплі дитячі спогади про татка. Ну, от. Ось наша печера. Я дійсно реально відчув, що загубитися дуже легко. Купа якихось ходів. Тобі і Як тільки ти втратив зв'язок із своєю групою, Поки в тебе є два ходи, і ти ну, 50 на 50, ти робиш неправильний хід, і все. Далі невідомо, куди ти забредеш. Тобто, зразу така пека паніка починається. Де я, що я, як мені знайти вихід. І дуже неприємно людей з клаустрофобією. Ну, я не знаю, чи є в мене таке, чи немає. Ну, але на, я не захотіла спускатися сюди. Це було не дуже весело. Пішли, а ми пішли в інший прохід. Кудись концерти мат, 400% Але дивися? Оці стіни це вже було побудовано людьми для того, щоб захистити печеру від руйнування, щоб вона не розвалювалася. От, але от, верхівка все це оригінальна печера. Ми йдемо в цієї стіни затісної, підтримуючи стіну, такої от, який тримає, тримає все від руйнування. Так, кудись ми зайшли, не знаю куди, але я вже загубився. Отут от, такі зуби динозавра. Я думаю, що це... Zubaschira, Dinosaurier, all alles war hier oh, gefunden. Das ist ein kleines Lake. Das ist alles. Das ist alles. Das ist alles. Das ist Also nehmen Sie sich ruhig Zeit, wenn Sie ein bisschen mit dem Kreislauf Probleme haben. Das wird nämlich ziemlich heftig sein. Eben wollten die Leute schon wieder zurück. Ne? But yet we got wearing them, can I be able to get it? Повітря тут набагато краще, ніж на горі. Трошки побути на горі захочете знову спускатися в печеру. Ми сюди заходили і звідси вийшли. А це наш вихід буде назовні. Дуже гарно блищить.

<row être Kel> <Christopher> When it becomes bigger and, be, bigger and bigger and bigger, um it happens over and over again on the same point. It and like a tower falled, no? yep. so this is like... a uh, be be limestone. Like Very long time. And and you yeah. and you think it's hundred thousand years of this? Uh... Uh, the whole age of the cave is may um, uh, the uh, scientists will guess about will calculate about five million. Five million years. Five oh, million okay. for the whole Stalactite Cave okay. in one piece. Взагалі воно виглядає як звичайний німецький підвал, тобто вхід такий в будинок, ти заходиш і там можна ходити кілометри всяких ходів і так далі. Він стверджує, що тут у цій печері 5 мільйонів років. Ну, але я думаю, що він помиляється, звичайно, я думаю, що десь 4,5 роки, 4,5 мільйони не більше, 5 мільйонів, це вже взагалі. Хоча, я так Ну там якісь ознаки є, що тут ще мільйонів може бути.